Краще їхати з кимось групою. Тому що якщо вас поранять, якщо щось, то є ще дві, хоча б дві людини будуть вцілілі, і вони вас відтягнуть, вони нададуть медичну допомогу. А краще триматися військових. І, ну, нині вже немає такого. Це, знову ж таки, як в дві тисячі чотирнадцятому році не було пресофіцерів, і ми їздили по великому рахунку, домовляючись з комбатами, да, там, з офіцерами. А, ни, так і в лютому я зрозуміла, що багато хто просто <laughs> їздив своїми шляхами. Так ми заїжджали в Макарів. А хтось це буде критикувати. Ну, я тут бачу, знаєте, це не журналісти погані, що вони їдуть, а це якби треба подумати тим структурам, які мали б це оформити. Тому що коли от в, поза камерою ми спілкувалися, мені сказали, там вбивають, вас можуть там вбити. Я кажу, окей, зробіть так, щоб мінімізувати, щоб я хоча б не наїхала на наші міні-поля. Ну, ми все одно поїдемо, бо це треба показувати. Так як саме і в Херсоні, так, коли іноземні журналісти заїхали, все ж таки я вважаю, що, що це, дякую їм, що вони це показали, але я вважаю, що це інформаційна а, втрата була б. Не показати те, що люди виявили до Збройних сил України Херсону. Ну, це просто безцінні кадри. І е, я впевнена, що це вплинуло і на підтримку союзників, і підірва, підриває ту ж саму Ер Еф, як і санкції, і б'є по ній. От. Е, прекрасне правило – це слухатися військового. Е, бажано кадрового військового офіцера. Оце я виробила собі правило. Якщо він вам нічого не каже, то дивіться, що він робить. Бо іноді вони просто не встигають, у них є своя робота. От робіть, як він. Якщо він падає, падаємо. Не ходити взагалі, ну, по газонах, по травичці, тільки асфальт, отак, і бажано, щоб не біля трави. А от. Не заходити, звісно, в підвали. В приміщення бажано взагалі не заходити, здалеку знімати, тому що, знову ж таки, вони лишаються, ці розтяжки в Лимані в чотирнадцятому році, коли там Ямпіль були бої, то потім люди підривалися ще в сімнадцятому і в вісімнадцятому. Воно все одно лишається. Ну і бажано прописати собі маршрут, спитати те, що ми робили. Просто я поспілкувалася перед цим з військовими, я поспілкувалася з волонтерами, які там працювали, заїжджали, виїж-, вивозили людей. І, не, і от такі, якщо ти не впевнений, краще не роби. Журналіст має бути готовий, що він буде зустрічати супротив, тому що так само нам в Міністерстві оборони казали, ви проблема, якщо в полон потрапите до росіян, ви проблема для тоді, принаймні. Зараз це обмінний фонд А, як би це образливо не звучало. Е, ви проблема для наших військових, ви проблема для російських. Нині, ну, журналіст дійсно це трохи проблема для військових, тому що в них є свої правила, вони рапорти пишуть, але більшість військових, е, армія була дуже закрита. Нині армія розуміє, яку вагу мають наші сюжети, матеріали, статті, і вони допомагають. Звісно, якщо вони дійсно бачать, там виходить один матеріал, другий, і вони бачать, що все добре, нічого не порушено. Але ну, така структура, якщо що, то вони просто будуть отримувати там на горіхи і писати купу рапортів, тому вони можуть і уникати. Якщо це ще не знайома людина. Втім, зараз прес-офіцери є. І оце питання вже вирішується, якби прес-офіцер <laughs> бере на себе удар, і вже там офіцер спокійно, а, є прес-офіцер, добре працює. От. Але, да, розрив шалений між чотирнадцятим роком і нині.